Глава М З С Гвінеї на зустрічі з Лавровим е, хотів почати розмову російською мовою, але забув її відтоді, як навчався в школі. Е, цитую: «Я зустрічаюся з вами як із другом, навіть хотів би сказати, як із братом». Лавров відповів, що е, міністру російську мову, звісно, потрібно відновлювати, і він може порадити хорошого російського педагога. Давайте послухаємо.
En tant qu'ami, je dirais pourquoi pas en tant que frère.
Но вам надо, конечно, русский восстанавливать.
Добрый день, Ваше Превосходительство.
Не сходите еще.
Euh, alors, il faut que vous euh, vous remettiez à l'apprentissage de la langue russe pour parler russe.
C'est ce que je vais commencer avec lui.
Parce,
Мы можем, можем найти очень много наших преподавателей, можем специально для вас взять.
parce qu'il y a beaucoup de professeurs, et si vous voulez, nous pouvons vous envoyer des professeurs de russe pour que...
J'ai besoin du professeur.
Действительно, мне, наверное, понадобится преподавать русского языка. Но, к сожалению, вот хотел начать по-русски, но я забыл русский с того момента, как я учился в школе, в медицинской школе. У нас там было много преподавателей, выходцев из России. Хочу сказать, что для меня большое удовольствие встречаться с вами, господин министр, и большая честь для Гвинеи-Бисау. Я встречаюсь с вами как с другом и даже бы хотела сказать, как с братом.
Ну і М З, глава М З С Гвінеї, він, мабуть, вже забув, що місце брата вже зайняв Сі Цзіньпін, хоча насправді там місць вистачить для всіх, починаючи з Сі Цзіньпіня і закінчуючи талібами і іншими різними терористами. Ну, а взагалі-то ця зустріч, вона достатньо дивна, як і багато чого, що робить Лавров, особливо відвідуючи ці країни, це взагалі-то виглядає дуже дивно і чудернацько. А в цій зустрічі і в цьому діалозі особливо дивно було чути оці повчання, начебто він приїхав когось там навчати, і відповідно на нього вони ж таки і дивилися, бо нащо ти нам кажеш про якихось педагогів, що якісь педагоги повинні приїхати і навчати російською мовою. Ну, для, так би мовити, приліччя посміялися, посміялися з цього і вирішили йти далі. Ну, а взагалі-то ці два братські народи, які неможливо абсолютно візуально ніяк відрізнити, вони дуже кумедно виглядають в кадрі, особливо з обох боків, і особливо, коли на різних мовах вони кажуть, що вони брати. Ну, от у росіян вже багато братів і сестер назбиралося і з Китаю, і з Індії, і з Гвінеї. Ну, такий собі непогана, скажімо так, сім'я.